Свій бренд.
А в яких ситуаціях взагалі потрібно відкривати швейне виробництво? Коли у вас вже є стабільні замовлення, тому що швейне виробництво – це окремий бізнес. Вам потрібні фінанси на запуск.
Якщо хочете, щоб я розповіла, скільки грошей потрібно на запуск швейного виробництва, напишіть в коментарях, і я розповім.
Потрібно забезпечити роботу швачок та закрійників. Так, ви можете їх наняти. Так, вони вам відіш'ють вашу першу колекцію. Але якщо вдруг заказів буде не більше 2 штук в день.
Цього дуже мало для роботи виробництва.
Але коли, наприклад, у вас вже стабільно від 7 замовлень в день, ось тут ви вже можете задумуватись об відкритті невеличкого швейного цеху. Якщо ви тільки запускаєтесь, у вас ще нема стабільних замовлень, але у вас є дуже хороша фінансова можливість, взагалі ви можете спробувати відкрити невеликий цех. З учетом того, що ви будете відшиватись на склад і відразу дуже-дуже багато вкладати грошей в маркетинг та просування бренду. Ситуація 3.
Я так і зробила.
Ви працюєте по дропу, у вас вже там є стабільні замовлення, але ви хочете свій бренд. Тоді ви відразу